Бібліотеки Балтщини – це культурно-публічні заклади з різноманітними функціями, які посідають важливе місце в інфраструктурі знань та соціокультурному просторі громади. На превеликий жаль, війна, що розгорнулася на території нашої держави, ввела свої корективи щодо специфіки роботи бібліотек. В умовах воєнного часу бібліотеки Балтської громади не призупинили свою діяльність, а активно працюють на користь користувачів, мешканців та тимчасово переміщених осіб в Балтській громаді, а також займаються волонтерською діяльністю. На базі Балтської публічної бібліотеки працюють практичні психологи, які проводять індивідуальні та групові тренінги з психологічної допомоги. В ході групових тренінгів тимчасово переміщені особи навчаються розпізнавати емоції, визначати, чи корисні вони і чому, приборкувати страх за допомогою спеціальних дихальних вправ та вправ, направлених на зняття фізичного дискомфорту і перенапруження м'язів. З початку війни в кожній сільській та міській бібліотеках активізувалась волонтерська діяльність, а саме збирають та сортують продуктові набори для військових, готують їжу на блокпости, випікають печиво, рогалики, вертути, булочки, роблять тушкованку з риби, птиці та м'яса. Плетуть сітки, шиють пов'язки для військовослужбовців, розклеюють оголошення, доводять інформацію до жителів стосовно подій в державі та в нашій громаді, зустрічаються з внутрішньо переміщеними особами, приймають від них заявки та збирають речі. Працюючи в умовах воєнного часу, ми рухаємося в правильному напрямку. Неможливого не існує, і бібліотека завжди на хвилі, незалежно від обставин. В цей складний період для всієї країни бібліотекарі не залишають свою справу, яку люблять всім серцем.